Вітаю всіх! Сьогодні отримала одну орхідейку. Дуже я її хотіла. Ну, все якось не попадалося мені саме той пілоричності, що я дуже хотіла. І дуже шкодую, звісно. Може б, ще треба було дочекатися, але все ж таки якось так. Ну, попалася по ціні більш-менш адекватній, тому я її купила. Це орхідейка Дегас. Дуже я хотіла саме пелорика, саме не триліпса, не метелика, а саме пелорика. І ось вийшла в мене така на три гілочки. Одна гілочка повністю пелоричність іде е, пелорчика. Навіть ось бутончик розкривається, він такий квадратненький, видно, що буде пелоричний. Тут один цвітоносик іще тільки росте, але теж, вроді би, видно, що буде е, якоюсь пелоричністю. А один цвітонос у неї, е, бачите, напівметелик, напівпростяк. А тут взагалі вверху вже квіти, взагалі вже не пелоричні. <clears throat> І знаєте, що я подумала, і я зразу це зробила. Я на цвітоносиках понаписувала, що тут у мене неповне, неповний метелик, а тут у мене цвітоносик саме пелоричний. І так як орхідейка цвітоноси з точки роста буде видавати мені, надіюсь, дуже надіюсь, що будуть у мене дітки. І я тут дивилася, оцей саме цей пелоричний цвітоносик з одного боку, а що напівпелоричний, він іде з іншого боку. І я думаю, що я думаю? Я думаю, коли вона відквітне, все-таки хочеться ще полюбуватися її. Бутончики ще розпускає. І літо. Літо попереду. Я думаю, що тут ось у неї є брунічки.
Буду пробувати саме на пілоричному цвітоносику, на оцьому ось пробувати зробити з цитокінінової пасти діток. Вона то, звісно, колись десь сама видасть якусь дітку, але невідомо, невідомо, яка вона буде, з якою буде пілоричністю. В общем, я зробила помітки такі, який цвітонос пилоричний, який не пилоричний. Може, вона сама видасть діток на, на якомусь із цвітоносиків. В общем, в общем, прикупила таку орхідейку. Корінчики непогані в неї там. Я вже їй дала трошки водички попити. І тому, тому, тому все ж таки хотілося саме, хай би з точки росту були цвітоноси, але щоб були всі з пилоричністю. А, ну, буде чим зайнятися. Буде чим зайнятися, поекспериментувати, зробити діток, дочекатися <clears throat> квітування діток, хто як буде квітнути. Цей цвітоносик із точки росту молоденький ще, бутончики в'яже, але ще подивимося, подивимося, що воно вийде з цього. В общем, купила для експерименту. Буду пробувати. Буду пробувати получить деток з пилоричністю. Цікавий. Цікава квітка, звісно. Не маленька, бутончики не маленькі, гарні такі. Ну, ну, і скільки продавали, ну, я не встигала. Багато таких, що сорти ці з точки росту. Щось у них схильність закрити точку росту. Ну, в общем, дівчатки, показую, що маю, і будемо, будемо експериментувати. Така новиночка у мене. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках.